Wybrałem ten temat świadomie. Studiując historię poświęcenia i odwagi polskich legionistów, porównałem ją z, z współczesną historią ukraińskich batalionów ochotniczych Donbasu. Miłość do ojczyzny jest najważniejszą zaletą, którą patrioci stawiali w każdym wieku ponad wszystko. Niestety język polski uczę od niedawna, dlatego jeżeli Państwo pozwoli, pozwoli, dlatego jeżeli Państwo pozwoli, będę kontynuował w języku ukraińskim. Шановні присутні, я Левицький Михайло, учень шостого А класу загальноосвітньої школи номер один міста Кузнецовськ. Представляю вашій увазі свою експериментальну дослідницьку роботу на тему дослідження історії битви під Корсунівкою тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Сьогодні, в умовах війни з російською агресією, ця тема є дуже актуальною, тому що розкриває роль та жертовність добровольців у захисті рідного краю. Історія польських легіонів дуже подібна до українських добровольчих батальйонів в зоні АТО на Донбасі. Історія мого рідного краю дуже багата на героїчні епізоди. Наше місто побудоване на правому березі річки Стир, яке у двадцятому столітті декілька разів перетворилося на лінію фронту, де точилися запеклі бої. В ході Першої світової війни у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році відбувся наступ російського генерала Олексія Брусилова. Тоді своє бойове хрещення пройшли польські легіони, добровольчі загони, які створив кістяк майбутніх сил збройних відродженої Польщі. Подібно до звитяги українських добровольчих батальйонів АТО на Донбасі, легіонери повстали на захист рідної землі та вразили своєю звитягою. У тисяча дев'ятсот двадцятому році під час радянсько-польської війни у прориві фронту через річку Стир у нашій місцевості в складі першої кінної армії брав участь мій прапрадід Григорій Левицький, який народився у графській сім'ї у Перемишлі та у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році був мобілізований на фронт у складі австрійської армії, але згодом потрапив у російський полон і зрештою потрапив до Червоної армії. Таким чином, мій пращур брав участь у, у наступі радянських військ та форсуванні річки Стир у тисяча дев'ятсот двадцятому році. У тисяч... Згідно старих польських карт та старих світлин, навколо Костюхнівки було побудовано чимало земляних укріплень. Особливої уваги заслуговує штабне містечко польських легіонерів під назвою Легіоново. Містечко складалося з великої кількості дерев'яних будівель та споруд. Фотокартки з польського національного архіву свідчать, що поміж іншого в містечку були штаб, різні адміністративні канцелярії, капличка, помешкання для солдатів та офіцерів, стайні для коней, школа підхорунжик.
Електростанція та станція на висококолійній залізниці. Для дозвілля легіонерів був побудований кінозал. На жаль, на сьогоднішній день ніяких матеріальних слідів легіонова не залишилося. Спочатку містечко було спалене російськими військовими, а, а повоєнна рекультивація земель знищила все те, що не знищила фіфа війни.